Добрий ранок. Жахливу ніч. Команди зібралися. Ну і команди починають ігровий день неділі. Зараз момент. Яценко вибігає. Яценко не забиває в цьому епізоді. Логвиненко тут не встигає. І зараз, друзі, рахунок Малецький. Переведення на правий край. Дмитро виконує простріл. Тут Логвиненко не реагує на цей м'яч. Підсумку контратака. Логвиненко з м'ячем втікає від захисника Логвиненко. Зараз він в атаці. Логвиненко пробиває, удар заблокований. І на цьому атака. Підбирання за Малецьким, той закидає вперед Яценко. Вибігає туди в карний майданчик. Яценко, пас на партнера, можна забивати. І Ярослав Калина робить рахунок один нуль нашому поєдинку. Зараз <clears throat> проходить ця комбінація. Підбирання за Малецьким, той закидає вперед Яценко. Вибігає туди. Подача. Далеко туди на дальню. Удар відбувається. Пробиває Дмитро Конончук. Позвор. Логвиненко, скидка. Відбивається Vamos. Боротьба на підступах до карного майданчика. Чимезі пробиває, Ковальов на місці. Ну, передача дещо засильно. Встигає Большаков опрацювати. Чимезі. <clears throat> Граб не вдається пробити. І ще один удар тут на цей раз Євген Большаков. Він пробиває. Подача. Чимезі веде боротьбу. У нього пробиває Ковальов. Сейв голкіпера Vamos. М'яч іде на кут.
Пас вперед, атака Vamos бере у карному майданчику. Простріл. Індюк забирає. Пробиває. Індюк на місці. Ну, зараз спокійно. Голкіпер забирає. Вибиває вперед Логвиненко. Боротьба проти захисників Vamos. Вдається. Момент можна забивати. І рахунок у нас стає нуль два. Забирає. Вибиває вперед Логвиненко. Боротьба проти захисників Vamos. Вдається. Подача. Ковальов на місці. Ну ось так зараз розігралася. Рівньов відразу подав карний майданчик. Подача. Можна забивати то! Не влучає по м'ячу. Бухова біля м'яча. Розіграш, передача праворуч, Шелест. Не вдається як слід прострілити. Від воріт падіння Бухова на газоні. І тут фолить небезпечно зараз Бухово. І це жовта картка для Андрія Бухова. Удар. Вище воріт пробиває Бухово. Ну, чуємо ми, юні вболівальники все розповідають, що відбувається у нас на футбольному полі. Тут атака Герасименко, Калина втікає, Калина прострілює. І м'яч таки залітає в ворота. Рахунок стає у нас три нуль. Забиває Ярослав Яценко. Ну і апелює стосовно офсайду, я так розумію, у Яценка.
Ну, чуємо ми. Юні вболівальники все розповідають, що відбувається у нас на футбольному полі. Тут атака Герасименко. Подача. Ковальов на місці. Білін. Можна грати. Білін простріл. Момент і рахунок таки стає у нас три нуль. Забиває зараз Яценко. І Владислав. Білін. Можна грати. Приймає. Знову повертає Малецькому. Малецький подача. Вендюк перший на виході. Потрібно вибивати. Підбирання за Карпенко. Удар повз ворота. Підбирання Луньов. Є праворуч Логвиненко. Той грає на Граба. Граб в карному майданчику можна забивати. Встигає тут Дмитро Конончук вибити в цьому епізоді. Неймовірний момент у Фенікса. І до того ж зараз арбітр. Момент. Перехоплення Вамаса. Калина. Калина пробиває ближній повз ворота. Ну, готується тут до виходу в складі Вамаса Назар Кононець. Луньов. Ліворуч є Логвиненко. Луньов залишається, здавалось, м'ячем, але там допрацьовує захисник Вамаса. І в підсумку, підсумку втрат.
Удар Малецького! Повз ворота, непогана спроба. Сергій Луньов його не використовує. Контратака не вдається. Підбирання знову за Феніксом. Подача на дальню. Не встигає Олег Логвиненко. Переводить м'яч. Навіс, в карний майданчик, боротьба вибиває. Захисник, ще один удар. Ігор Дюхарєв пробивав. Ну і тут спокійно реагує в цьому епізоді. Забирає Олександр Скачко. Грає вперед. Дюхарєв далі на Граба проходить передача Логвиненко. Можна забивати. Логвиненко! Не забиває Олег. Неймовірна нагода. Зараз Фенікс міг забити гол при поруч. Не проходить передача. Малецький на перехопленні. Чимейці з м'ячем і кидання за боковою аут. Ну, арбітр поглядає зараз на свій годинник. Основний час. І на цьому все. На цьому все. Поєдинок завершується.